Від втоми розбила мікрохвильовку. І так, що я працюю, буває, без вихідних, чи один вихідний, і на два будинки я живу. Боже, і мені вже каже, коханий, звільняйся, щоб ви зрозуміли. Ну, я не можу, я боюся звільнятися, бо він каже, та знайдеш собі, поживеш, а там знайдеш, що з голоду не помремо. Багато часу, є де жити, живи зі мною. Я кажу, ні, я свої меблі не втрачу, я свою квартиру не втрачу, а мені ще стаж треба і багато чого. Тобто, з одного боку, я вважаю, що треба довіряти, якщо ви в стосунках, а з іншого боку, я розумію, що я не можу довіряти нікому, нічому, треба стояти на ногах. Як ви вважаєте, треба довіряти чи ні? Може, треба, він каже, ти що, відпочити не хочеш? <laughs> Отак от. Ну, от я відпочити хочу, а звільнятися не хочу, боюся.